Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні у вас буде можливість побачити, як ми, українці, підтримуємо своїх, підтримуємо наших воїнів, наших захисників. Це відео присвячено святу Покрова, свято козацтва в Україні. І сьогодні <clears throat> наші співвітчизники, українці, вийшли на вулиці Німеччини для того, щоб нагадати, що в нас є дуже неспокійна ситуація в країні, у нас війна і продовжується вже вона більше ніж півроку. І ми вийшли на ці вулиці для того, щоб нагадати це і показати, що ми не забуваємо, ми пам'ятаємо. Не дивлячись на те, що була дуже погана погода, людей було, в принципі, достатньо.
Зараз будемо розпочинати молитву за наших захисників і наших захисниць,
Це я знімала тільки початок цього дійства, а потім почали просто підтягуватись, підтягуватись, дуже багато людей було.
які ціною свого життя. Об'єднаймось словами цієї нашої молитви з нашими захисниками і захисниками.
Це виступає священник, він, він читає молитву за наших воїнів, за наших захисників, тому що всі ми як один молимось за те, щоб вони скоріш верталися додому, були живими і щоб війна побистріше скінчилась. А це у нас, як зазвичай, були сувеніри різноманітні, продавалися, і дуже багато. Ці гроші, до речі, йдуть всі на З С У, на допомогу нашим воїнам. І все, що там продавалося, було дуже цікаве і прикольне. Ось ці сердечки, які жовто-блакитні, це, до речі, люди самі їх крутять, самі роблять, це ручна робота, і вони дуже популярні тут у Німеччині. Я дуже багато в кого їх бачила на віконнях, на машинах. А ось це ми засняли, як, подивіться, який дощ, і люди стоять, відкрили парасольки. Але ми не здаємося, ми стоїмо до кінця і будемо стояти, тому що ми прийшли сюди для того, щоб підтримати наших захисників, які вони теж там сидять бідні в окопах і мерзнуть, і мокнуть, і все на.
А ось це саме то саме цікаве, для чого ми зібралися всі. Ми зараз будемо нести наш стяг, наш прапор український, дуже довгий, стометровий. І представте собі, як гарно це виглядало. Всі люди, які були присутні, тримали його, тримали за, за різні кінці, і це було якось так символічно, це показувало то, що ми, українці, ми, ми до кінця стоїмо, ми будемо підтримувати нашу Україну. Да, ми тут, тут далеко, кожен по різним причинам тут опинився, але ми об'єднаємося для того, щоб підтримати наших співбратів, наших козаків, наших воїнів. І зараз буде хода, хода по місту, по околиці, по вулицям Німеччини, для того, щоб всі бачили, що ми є, що ми українці. Український прапор – це символ свободи, символ того, що ми ніколи не будемо підкорені. Це символ для всього світу. Ви розумієте, для всього світу наш український прапор став е, такою символікою свободи. Ми, українці, ми сильні, ми не здаємося, ми ніколи не будемо підкорені ніякими москалями. І, ну, навпаки, ми боремось за те, щоб швидше стати вільними від цієї загарбницької нації. Деякі люди думають, ну і що тут такого, ну несли прапор, ну зібралася там кучка якихось е, пару людей, зібралися і там кричали, виголосували свої якісь кричалки. Але ні, багато людей, ми йшли по місту, і дуже багато людей, німців, вони дивилися і розуміли, що ми об'єднані, що ми е, допомагаємо, що дійсно йде війна і е, не забуваємо про це. Тому, можливо, хтось, побачивши це об'єднання, допоможе нашим ЗСУшникам, задонатить ще. Ну, тобто ці такі акції, вони особливо потрібні в такий скрутний час, і їх треба робити по можливості як умога більше. Я думаю, що всім тут, нам, українцям, не складно прийти, приєднатися до цього і вийти на вулиці Німеччини. Нам, наприклад, взагалі не складно це. Ну, тут, бачите, вже хвостик лишився, мало людей, але це е, також несуть і також приєднані. Бачите, навіть малий несе священника прапор, для нього це теж символічно. Ось так. Я вважаю, що такі заходи, вони дуже-дуже нам необхідні. Це донатили на Зе Се У. А це вже повертається хода, зробили, бачите, поліцейські нас супроводжували. Все тут дуже договорено, чемно все, ніяких не було ексцесів, ніхто не нападав, все було е, дуже, при, як це сказати, прилічно. Хода десь тривала, не знаю, хвилин двадцять-тридцять вокруг міста. І, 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 і ось ми повертаємось. А ось це ці літери, там, де написано Зе Се У, трошки згодом туди стануть люди з жовто-блакитними папірцями і буде з дрона знімати Зе Се У. Ну, то есть так, теж для того, щоб викласти десь в інтернеті відео. Така задумка цікава була. Це дощ, до речі, вже перестав. Це сприяло тому, що ми йшли вже сухенькі, нам було легше. <laughs> Ось дивіться, яка краса. Не знаю, в мене, наприклад, ось я навіть зараз передивляюся і дуже мені моторошно від цієї, від того, що наш стяг, наш прапор такий гарний. І його знають в, в усьому світі вже. Це так приємно. Дуже красиво, мені здається.
Як роса на
Такий довжелезний, що його змотують вже деякий час і ніяк не можуть
А ще у нас продавалися монети позолочені, які виготовили спеціально для того, щоб донатити на З С У.
домотати.
Їх продавали за, ну, то есть за суму, яку ти вважаєш потрібним, і купували собі на згадку. Я теж купила, приєдналася до такої акції. Зараз ця гривня просто гривня, але може колись вона буде дійсно якась варта чогось цінного. Тому я теж купила собі на згадку. А ось це те, що я вам розказувала, ці папірці жовто-блакитні на літерах З С У. Люди махають дронові, їх знімає. І ось так десь, може, викладуть в інтернеті. Е, ну, друзі, я хочу сказати, що на цьому в мене все. На сьогоднішній день я показала все, що в мене було в архіві, те, що я знімала. І я думаю, що це не остання така подія, тому буду знімати ще. І до нових зустрічей на моєму каналі. Пока-пока.